Арбітражний керуючий Прикарпатського державного підприємства «Спецгеологорозвідка» Микола Станіщук розповів про ситуацію, у якій опинилось підприємство. У 2008 році його визнали банкрутом. Завдяки злагодженим діям державних органів вдалося залучити інвестора. Він викупив підприємство і тільки за минулий рік спецгеологорозвідка сплатила до бюджету 1,3 мільйона гривень податків. Та найголовніше – це збереження робочих місць, зазначив Микола Станіщук. Він також додав, що безвихідних ситуацій не буває.
Основне – це завжди шукати виходи, шукати свою нішу в тій чи іншій господарській діяльності, пробувати перепрофільовуватися, здійснювати пошуки якихось залучення інвестицій. Можливо, все вдасться.
За словами начальника відділу погашення заборгованостей Оксани Долішньої, загальна сума, яку не сплатили платники податків області, становить 1 мільярд 600 тисяч гривень.
Серед найбільших боржників це публічне акціонерне товариство ПАТ «Укрнафта», яке зареєстровано як платник за неосновним місцем обліку і заборгувало державі на сьогодні 750 мільйонів рентних платежів.
На сьогодні податковими інспекціями області описано в заставу майно платників податків на суму 217 мільйонів гривень. До суду подано 22 позови щодо надання дозволу на реалізацію майна, яке перебуває у податковій заставі на загальну суму 4,9 мільйона гривень.
Якщо платник податків не в змозі розрахуватися своєчасно за узгодженими грошовими зобов'язаннями, він може скористатися правом розстрочення, відстрочення грошового зобов'язання або податкового боргу. Таким режимом розстрочення в поточному році скористалися 48 платників Івано-Франківської області.
У податковій нагадують, відповідний закон України насамперед встановлює порядок відновлення платоспроможності боржника через процедуру мирової угоди. Крім того, в рамках цього закону з моменту порушення справи про банкрутство вводиться мораторій на задоволення вимог кредиторів.
На сьогоднішній день в нашій області підприємства, які перебувають в процедурах банкрутства, сумарний борг їх складає 350 мільйонів гривень.
Нагадаємо, відповідно до змін Податкового кодексу на офіційному порталі має щомісячно оприлюднюватись інформація щодо суб'єктів господарювання, які мають податковий борг. Така інформація вже розміщена на офіційному веб-порталі Державної фіскальної служби України, і платники у режимі онлайн можуть скористатись сервісом «Дізнайся більше про свого бізнес-партнера». Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.